Сьогодні ми з вами зібралися, щоб знести руки до Бога і попросити Його за мир у нашій країні. Як країна наша називається? Україна. Наша країна багата, багата своїми землями, багата своїми людьми. Українці – роботящі люди. І от ви бачили, в неділю і суботу всі конфесії, всі церкви українські об'єдналися і проводили спільну молитву за мир в Україні. Зараз ви переглянете відеоматеріал, як молитву за Україну проголошує співачка Руслана. Я думаю, ви її всі знаєте, правда? Ось ви зараз побачите. Перший клас ще не зможе прочитати, але другий, третій, п'ятий, шостий, сьомий клас зможе прочитати цю молитву. Прочитайте її про себе, а перший клас уважно прослухайте. Старайтеся так, щоб ця молитва йшла від вашого
Молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини, бо Ти є всесильний, Царю Небесний, вірю в єдність нашу, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу Духу нашого, бо це є чудо дару Твого. Вірю, що битва на небі буде на перемогу світла. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на землі наші. Допоможи нам знайти примирення. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну, дай нам жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Дай нам, Боже, бути вільними. Дай кращу долю народу нашому. Дай нам єдність, мир і спокій. Боже, прийми мою молитву за Україну, мир і спокій. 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 За Україну, мир і спокій.